Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 4 листопада, 1350-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі росіяни знову атакують шахедами південь, цього разу Одещина, саме південь Одещини, Ізмаїльський район. Більше десятка шахедів. На жаль, не всі вдалося збити. Є прильоти як по портовій інфраструктурі, так і по енергетиці. Зараз в місті проблеми з електрикою. Минулої доби росіяни запустили 130 шахедів, 92 збито. Є 37 прильотів по всій Україні. На Дніпропетровщині з жертвами. На Миколаївщині без прильотів шахедів. В області були російські розвідувальні дрони. В Очаківській громаді знову обстріли з артилерії та атаки FPV дронами. Знову пошкоджена лінія електропередач, але комунальники вже відновили все. Щодо Херсонщини, там шестеро поранених після російських обстрілів, загиблих, на щастя, немає. І, на щастя, продовжуються прильоти на Росії. Знову цієї ночі прилітало по НПЗ. Дуже гарно. Чекаємо ще.